Опа! Добрий день, шановні земляки. Відразу кажу, де ми. Ми в Малій Рогозянці. В Малій Рогозянці завелася людина, яку... яка, яка оживила це село. Ми в прямому ефірі. Оці жінки сказали, щоб я до них приїхав. І я до них оце й приїхав. І ці жінки сказали, що в них в селі є людина, яка оживила, оживила їхнє село Малу Рогозянку.
Дуже-дуже хороша. Оживила.
А про кого ми будемо сьогодні говорити?
Федорова е, Валентина Олексіївна.
Валентина.
А де вона взялася і що вона робить, що ви її так полюбили одразу?
А наш
Ну, от так вона поселилася в нашому селі своїм чоловічиком. І ми дуже їй за все благодарні.
За все за що?
За все, за те, що вона підняла.
Ну от Малій Рогозянці нічого хорошого немає, на мій взгляд.
За...
Дороги нема. Що тут хорошого?
Буде, буде, буде.
Ну що тут хорошого?
все буде. Вона в нас,
Чого ви не жалуєтесь, в конце концов?
Ні, ми не жалуємося. Ми, ті, ми на позитиві, ми на позитиві.
ми не жалуємося.
Вона, знаєте за що? За те, що вона згуртувала село. Згуртувала людей.
Згуртувала село.
Згуртувала село.
Згуртувала людей.
Взяти примір кладбище. Якби не вона, у нас би кладбище таке не було. У нас кладбище чисте, шикарне, все кругом обкошене.
Хто на кладбищі порядок наводив? Сонечко, як вас звати, скажіть?
Всім селом. Всім селом
Любов Сергіївна
А прізвище як?
наводили.
Натальченко.
О, ви як-то зв'язані з Натальченком, да?
Ну, звісно, родичі.
Родичі, все понятно. Це був голова сільський тут.
Да, да, да.
Я чому відразу так відреагував, і керівник господарства. І ви зараз от кажете, що ця людина прийшла, вона не депутат, не староста, ніхто, а від того, що вона прийшла в село, вийшла одна польза.
Ні. Нам, як наче Господь послав ангела.
Ви чуєте, шановні земляки, що кажуть сусіди про сусідів?
Да.
І це Мала Рогозянка.
Мало.
Це мала Рогозянка.
Мало.
Це Мала Рогозянка, я вам скажу, Мала Рогозянка, люди серйозні, вони просто так хвалити не будуть.
Ну, в ній великі люди є. Є у ній, у цій малій Рогозянки великі люди є.
І так це як звати цю жіночку?
Федорова Олексіївна.
Федорова Валентина Олексіївна.
Валентина Олексіївна зараз мешкає тут, вона не місцева, я так
Ні.
Ні, вона не місцева.
розумію, да?
Ну, вона вже багато років наша.
Вон...
Багато років тут.
Багато.
Почалася війна, почалися дуже серйозні проблеми, і в цей період ми забалакали про кладовище. Це не тому, що сумно, а тому, що кладовище місце, де ми всі буваємо і всі там залишимось.
Да.
Скажіть, а хто наводив порядок на кладовище? Вона сама взяла лопату і наводила?
І вона була з чоловіком і згуртувала людей. Вся молодь вийшла.
Все село вийшло.
І пенсіонери навіть виходили.
І молодь, пенсіонери вийшли.
Я не дуже розумію, як звичайна жінка, не начальник, не депутат, ніхто згуртувала село, я зараз цитую, і навіть молодь вийшла.
Да.
А як у неї це вдалося?
Да, да. От їй вдається. От написала вона в групу, що збираємося о котрій, о котрій годині. Всі як штик.
У вас є група, яка об'єднує село, так?
Да.
Да.
В яких це соцмережах, де це воно там, де в Фейсбуці?
Е, в Вайбері.
Ні, то вайбері, вайбері.
У Вайбері. А, ще так тісніше. А ще що вона зробила, ця людина? Тому що за одне цвинтар, за те, що згуртувала, і то можна подякувати.
Ні, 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 ні.
Можна.
Гуманітарку вона знаходила нам волонтерів, і волонтери нам привозили і моюще, і продукти, і одежу. Все привозили.
Я...
Це вона, це її робота. Праздники вона проводить. От у нас був праздник великий, хороший дітям. І кашу варили, і плов, і приїжджали опять же ж волонтери для дітей, привозили і батути, і ті е, сладкі напої, напої.
Ви, підождіть, ви вважаєте, що це вона все організовувала?
Понимаєте, це, це, це надо...
Конечно, конечно.
Вона все. Не вважаємо.
Може, це хтось ще другий там?
Не вважаємо, а вона.
Ні, це вона.
Може, хто-то, хто зарплату получав?
Ні, ні, це вона. Вона, вона в нас умничка.
Ясно. Ясно. У вас тут, я бачу, люди...
Ви знаєте, вона хворих людей у нас багато в селі. Вона за всіх побезпокоїлась.
М.
І памперси, і ліки. Ну, естественно, це все согласие нашого председателя Задерія.
Я розумію, ви не скаржитесь на старосту, я бачу вас,
Ні, а за чому, чому
Ні, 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 ні.
Боже збав. Просто, просто окрім старости, в селі ще є активна людина, і ця
вона теж бере участь, теж допомагає. Все.
Да, да, да.
людина несподівано активна. Чи сподівано?
Староста теж у нас молодець, вона заботиться за нас, все. Ну, а ця людина прямо, їй підмога велика старості, велика. Від то, що вона так організує. І привозили нам і таблетки сюди. І тут, ну, молодець, що можна сказати? Молодець.
Скільки, скільки років тій чудовій?
шістдесят один. шістдесят один рік.
Тобто вона вже не, не, не дуже молода, вже така.
Ну, а така уміє організувати.
Ну, активна, ну, активна і добра душою, і безкорисна. Понимаєте? Це дуже багато значить, дуже багато значить.
Ви переконаєте її, щоб колись ми зустрілися із нею особисто, написали про неї матеріал в нашій газеті. До речі, ми сьогодні знову привіз свіжий номер, я його особисто вожу Малорогозянку, да.
Ми читаємо, я получаю.
І в соцмережах. Я просто насправді шукаю таких людей, як оця Валентина.
Да.
Тому що ні посади, нічого. Почалася війна, і ви замітили, що інтересно. Той, хто ходив в вишиванки, був начальником, да? Де вони всі пихнули?
Да, да, да.
Томас.
Куди вони ділися? Да? А хлопці, яких...
Та є у нас інтернет.
Ой, випав опять інтернет, я просто недавно узнав. Ви знаєте, що на Золочівщині, в Золочівському районі є е, людина, якій присвоєно звання Герой України з присвоєнням золотого. Ніхто не чув.
Ніхто не чув.
Оце людина, яку, знаєте, на вулиці б зустрів і не знав. А їх батьки, його батьки живуть в селі, і ніхто із сусідів навіть не знає, що таке було. Оці люди, які стали справжніми героями, от ніхто ні платив, ні убіждав, нічого.
Да, да. Ну, так же і Валі.
От, от, от що вони, де вони такі взялись під час війни?
Ніхто її не платить.
От активізувались, знайшлися такі люди.
Да.
І скільки таких людей, на яких ми розраховували з вами, вони десь подівалися, потікали.
Ну, понимаєте, війна поставила пріоритети. Все на свої міста розставила війна. Показала, хто є хто.
Да.
Да.
От, от вам і весь, вся відповідь.
Ну, ладно. Ой.
На все.
Анонсуємо тему.
Ви перебалакайте з вашою землячкою, ми з задоволенням з нею зустрінемося і поговоримо, що її сподвигло бути такою класною.
Там
А поки що ми...
ми можемо ми можемо і зараз позвонити їй, можете під'їхати, вона ось рядом живе.
Вона на вуглі он живе.
Я підійду ще раз.
А, пожалуйста, наше,
А чия це собачка?
Моє.
наше.
Дякую вам, дякую за те, що ви маєте таку землячку.
А вам теж велике спасибо, що ви...
Ну, ми надіємося на вашу допомогу, да? Що ви нам, <laughs> ну, в якому плані?
Обов'язково.
Та в якому плані, що ви нам поможете благодарити. От всього села.
Оце ви вже її благодарите.
Низький уклін.
Щоб ви зрозуміли, ми працюємо вже в прямому ефірі, вас всі бачать, в селі також.
Низький уклін.
Ми дуже хотіли вас побачити і дуже вам хотіли розказати, що у нас такий, от нам хочеться якесь їй приятне, щоб, щоб їй було приятно, що ми так од неї обзиваємось.
Ой, як класно, ой, як добре. Назвіть її ще раз.
Федора Валентина Олексіївна.
Село Мала Рогозянка.
Мала Рогозянка.
Волонтер, ну, як кажуть, Божий дар у неї такий волонтером бути.
Да, да.
Волонтер – це просто добра людина.
Взагалі в неї людина від Бога, да.
Людина від Бога.
Дякую вам, дякую за те, що ви такі. Дякую. Як вас величати, бо я не познайомився.
Тетяна Васильівна.
А прізвище Ємельянова.
Ємельянова.
І?
Зінаїда Микитівна.
А прізвище
Завгородня.
Завгородня.
Зінаїда Микитівна. Здоров'ячка вам. Ото таких глупостей більше б я не чув. <laughs> Дай Бог здоров'я. Ми в Малій Рогозянці завершуємо ефір. Насправді те, що зараз відбулося, це дуже круто. Дуже круто. Самі люди визначили людину, яка їм, як вони сказали, послана Богом. Війна робить свої речі. Вона справжній екзамен. До нових зустрічей. З вами був я, Мирошник Василь Савич, і газета «Зоря», Вісник Богодухівщини.